Да просто платіть людям більше, та вони будуть краще працювати. Ось вам і вся мотивація. Якщо чуєте таке, то перед вами або людина, яка хоче, щоб ви їй більше платили, або керівник-романтик, або просто дурень. Так, я за гідну зарплату, але є дещо, що слід враховувати, перш ніж підвищувати людям оклади або відсотки. Штука в тому, що лише десь 10% ваших працівників мотивує досягнення власних цілей, так звана мотивація «до». Натомість більшість мотивує уникнення покарання, тобто мотивація «від». Особливо, якщо дохід людини перевищив рівень його базових потреб. До речі, у більшості це вкладається до $1000. Якщо ж людині з мотивацією «від» надалі просто підвищувати зарплату, то вона все одно залишиться незадоволена та врешті-решт піде, а ви просто марно втратите гроші. Тож рішення – переконатися, що у працівника є власні цілі, на які треба більше грошей. Та показати йому, як, досягаючи цілей компанії, він може заробляти більше. Лише у цьому випадку я за підвищення зарплати.